Шановні учні, вчителі, батьки, в Україні шостого грудня відзначають День Збройних сил України. Звучить гімн держави.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Україна, ти з давніх віків була непокірною, волю свою боронила невпинно. Нарешті вдалося її здобула, звитяжна моя Україно.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита й чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
У садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочих дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Як радісно увечері стежкою йти у синім степу поміж трав кучерявих, і квітку чарівну у лузі знайти в сріблястім вбранні діамантових яскравих.
Наповнює душу п'янкий аромат, в гаю солов'їна мелодія ллється, і в тиші ночей, і грому канать, ця квітка ясна українка.
Я ніжно до серця її притулю, відчую кохання, по липним луком побачив село і рідну хату, свою криницю, садочки і мамині руки.
Як вогник в нашім нелегкім житті, ця квітка для нас неповторна єдина, як сонце сплелись пелюстки золоті, немов пресвята українська родина, розлогі смереки, квітучі поля, блакитний туман і сади яблуневі – це все Україна, кохана земля, з ясними очима джерел кришталеві.
Коли біда лещата стине, і коли серце палить гнів, ми мігруємо у щирість іще не співаних піснів. І коли вдалеч тополина цвіте, як доля, в очах, я просто вірю Україні, отій, що в думах і піснях. І коли серце похилилось, коли як хмара світлий день, ми мігруємо у щирість іще не співаних пісень. І коли цвіт, що на калині, уже вогнем кипіння струн, я просто вірю Україні, отій, що з пісень він стрибун. Тому й злились печаль і радість, і серце, як жива мішень, коли нам знову повертатись у наш такий тривожний день. Збираєш ноти солов'їні, ніби бджола, духмяний мед. Я просто вірю Україні, отій, що сердець, а не з газет.
Ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся, поборете все, що із мови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся, поборете все, що від мови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі. Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі.
На моїй землі йде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вимилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
двадцять три роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Донедавна ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій.
Хвилина мовчання, хвилина мовчання, пекуче торкає сльоза. Хвилина мовчання в нашій любові гроза. Як подвиг полеглих священна хвилина мовчання. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув, захищаючи свій народ і рідну Україну.
Герої живуть за життя, за пам'ять народу країни.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків. Цвіт розквітне, Україна, на тих місцях, де йдуть тепер бої, в землю в поклоні схиляться кати.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, та він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина Росте. Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мамо, я волю за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ми переможемо, бо діло наше праве. Ми завойовники, ми є захисники. І хай летять брехні брудним потоком лави, здолають птицю хижу тризуба штики. Ми переможемо, бо гідність в нашім серці, бо ми народ, який пшениці мирно жав. Синів втрачаючи у цім невірнім герці, ми переможемо, нам Господь віру дав. З руїни згарищ проростем добірним зерням, умиєм з крові й поту змидлене лице, на шлях широкий вийдем крізь колюче терня, ми переможемо, ми віримо у це.
Ніби хвиля важка по піску, знов літа на тривожній сторінці. У хвилину таку нелегку не забудьмо, що ми українці, а в буднім стрімка течія, де й щастя, і болю, і гніву, Українонько, доле моя, Українонько, доле мрія.
Де вогнем чорний вихор війни, де кипить стрілянина кривава, там твої, Україно, сини, ніби символ козацької слави. І хай пісня нас не залиша, в ті часи непрості й суворі, хай завжди українська душа розцвіта, ніби вранішні зорі.
Україно, що нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Все, що подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь дружбі й праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Ми українці, велика родина. Кожен із нас то є брат і сестра. Наша сім'я неподільна єдина, повна надії, любові й добра.
Ми, українці, народ світанковий, людям усім ми бажаємо тепла. Край дивовижний у нас веселковий, барвами вишивок нам розквіта.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, морі Свіжий ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, кожному з нас сила, ми одна родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила, Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знов нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. We pray for Ukraine.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім за увагу!